чотирнадцятирічний Степан Кобець лікується у відділенні онкогематології Тернопільської лікарні номер два. У хлопця діагностували гострий лімфобластний лейкоз. Хворобу виявили у дві тисячі двадцять першому році та вивели у ремісію. У січні цього року сім'я дізналася, що захворювання повернулося.
Ми помітили, коли нам прийшли аналізи з Києва. Нам робили пункцію грудного, і ми відправляли на Київ. І нам на третій день прийшли аналізи. Нам сказали, що відновився гострий лейкоз.
Після першої хіміотерапії йому необхідне переливання крові. У хлопця четверта позитивна група, якої мало, каже мама.
Прийшли вже одну хімію, але ми не можемо прийти далі на другу хімію, тому що нас падають дуже аналізи і потребується донор. Четвертого по крові.
Антоніна розповідає, якщо хіміотерапія не допоможе, то сину може знадобитися пересадка кісткового мозку. Донорів шукатимуть у Києві.
Це дуже величезна сума може бути, бо нам ще треба пересадка кісткового мозку до операції, після операції ремісія.
Додому хочеш?
Завідувачка онкогематологічного відділення Людмила Рудько каже, що після другої хіміотерапії Степана переведуть на лікування в Охматдит.
На даному етапі не планується трансплантація кісткового мозку, але ми можемо остаточно сказати після двох блоків лікування і після проведеного високоінтенсивного лікування в Охматдиті.
У лікарні є дві програми, за якими допомагають хворим дітям, розповідає Людмила Рудько.
Перша програма – це дитяча онкологія для забезпечення діток з онкогематологічними захворюваннями, зокрема, це гостра лейкемія, хронічна лейкемія, апластичні анемії, неходжкінські лімфоми, лімфоми Ходжкіна. І є програма «Діти гемофілії». І ми забезпечуємо їх факторами згортання крові. Ми забезпечуємо як для допомоги в стаціонарі, і також їм передаємо за місцем проживання. Допомагають благодійні фонди, зокрема, допомагають в даний час супроводжуючою терапією, котра у нас немає, тому що це не передбачено закупівлями, як централізованими, так і з місцевого бюджету. І також вони допомагають організацію донорів.
Благодійний фонд «Живи» допомагає лише дітям. Звертаються у більшості від лікарень, але батьки також подають заявки, каже керівниця фонду Лілія Домарацька. Щоб це зробити, родичі повинні надати звернення, документи, рецепт або скерування на обстеження від лікаря. Допомога фонду безкоштовна.
Якщо дитина потребує дороговартісного лікування і на даний момент ліків нема у відділенні, тоді батьки можуть звернутися в благодійний фонд, і ми завжди з радістю допоможемо придбати ліки, допоможемо знайти донорів.
Також різні витратні матеріали, обстеження лабораторні. У нас немає якихось спонсорів великих, таких потужних. Це от такі звичайні, ну, мінімальні пожертви – сто, двісті, п'ятсот гривень, тисяча.
У Тернопільській області за минулий рік зареєстрували сімдесят три випадки раку у дітей. У дві тисячі двадцять четвертому році побільшало госпіталізованих з гострим лейкозом, повідомила директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської О В А Ольга Ярмоленко. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році було п'ятдесят випадків, то торік – шістдесят два. Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.